Привіт! Сьогодні обзор світильника Enerlight Galaxy. Ось такий. Ось такий, така коробочка ось така. Світильник з акумулятором чотириста п'ятдесят люмен. Є ще дві моделі менші. Значить, тут написано, скільки тут. Один рік гарантія, шість ват, ай пі двадцять. Значить, ось така коробочка. Я вже дістав з коробочки. Ось там світильник є. Світильник іде в такому пакетику. І до нього йде інструкція по експлуатації. Такий паспорт. Так, тепер сам світильник. Що в ньому такого цікавого? Світильник з акумулятором. Він, по суті, є, працює як ліхтар, але він ось зі зйомним акумулятором. Ось тут він знімається. Тут є такий вісімнадцять шістсот п'ятдесят акумулятор. В ньому є вже вилочка для зарядки. І в ньому є два режими. Три режими. Один виключений, це зараз. І режим Low, і режим High. Тобто низької освітленості і високої освітленості. Ось так. Значить, як він працює? Ми його вмикаємо в розетку, і він починає працювати. От заграється червоненька такий показник, світлодіод, і він починає працювати як заряджає акумулятор в режимі зарядки акумулятора. Ми, от, наприклад, включаємо його в режим Low. Зараз він не світиться. Він показує, що у нього є електроенергія, що він включений в мережу. Тепер він заряджається. Тут пропало світло, я вимикаю. І він починає світити. Світло з'явилось, я вмикаю. Хоп, і він знову переходить в режим е, зарядки. Дуже гарний світильник. Е, ми його в офісі встановили як автономне освітлення. Він працює десь п'ять годин в автономному освітленні, підсвічує, і потім переходить, коли з'являється світло, переходить в режим зарядки. Зараз цього хватає, вистачає для того, щоб, для того, щоб освітити приміщення, коли немає світла. Дякую за увагу. Купляйте світильник, дуже хороший.